Вітаю, друзі! Наживо нас можете слухати на радіо FM Галичина. Хто буде нас дивитися вже в записі, робіть це обов'язково на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо. Ми все читаємо, на все реагуємо. І сьогодні поспілкуємося з Ігорем Лапіном, офіцером Збройних сил України у відставці, народним депутатом восьмого скликання. Пане Ігоре, вітаю, добрий ранок.
Слава Україні!
Тож ми читаємо всі коментарі наших глядачів і своєрідний навіть такий фідбек. Бачимо, що найбільше вас цікавить тема мобілізації. І це, в принципі, не дивно. І давайте розпочнемо саме про цю тему розмови з паном Ігорем. Пане Ігоре, от ми практично можемо говорити, що вже від 18 травня пройшло 2,5 тижні. Як ви проаналізуєте ось саме цей період? Чи справляється, от, на ваш погляд, ТЦК з своїми повноваженнями? І чи все йде за планом, на ваш погляд? Як ви оцінюєте?
Ну, давайте говорити відверто, що такими темпами, якими сьогодні працює ТЦК, а швидше воно не може працювати, тому що ми розуміємо, що коли приходить рознарядка для працівників ТЦК працювати 24/7 і днем і вночі, ну окей, військовий може взяти, покинути каремат, спальник і бути на роботі. Але левова частина працівників ТЦК – це цивільні люди, які просто приходять з дому на роботу згідно трудового законодавства. Як ти їм скажеш працювати нон-стоп 24/7? Вони не військово зобов'язані і не військові взагалі. Тому така історія. Вони працюють настільки, наскільки можуть, черги колосальні, але давайте говорити відверто, це черги людей, які мають довідку і бронь. Це ми просто повинні це зрозуміти. Другий момент з негативного з приводу закону про мобілізацію, те, що зараз відбувається. Ну, один довбень Міністерства оборони вирішив, що треба похвастатись і розказати росіянам через медіаефір, а яка ж кількість в Україні мобілізаційного резерву. І він вийшов і сказав, от резерв плюс скористалось 1,5 мільйона. Ну, дякую, що ще, ну, як ще можна подякувати, наприклад, сидячи десь там в кабінеті ФСБ, ну, вони ж теж аналізують цю інформацію.
Угу.
Я не можу зрозуміти. Тобто, з однієї сторони, ми скриваємо фактично жертовність солдат і не кажемо про наші втрати, но в той же час ми розповідаємо, скільки нас ще в резерві.
Угу.
Ну, ідіоти. Це дуже погана історія. Далі. Якщо ми говоримо, от я розмовляв з працівниками ТЦК, в мене дуже багато знайомих, які після поранень, ну, працюють зараз і далі продовжують службу, але вже на інших, як кажуть, посадах.
Угу.
І кажу, ну, а як взагалі ситуація? Ну, каже, ну, з тих, хто приходять в чергах, ну, нема навіть до 10%, які, в принципі, отримують потім бойові повістки і їдуть у війська.
Серед них десь 5% це люди, які просто прийшли в ТЦК їхати на війну.
Угу.
От, наприклад, як Жаданов. От він каже, я, от, ну, ви знаєте, який є відомий.
Сьогодні зранку, так. Сьогодні зранку він повідомив.
Ну, він ще раніше казав, що він йде в ЗСУ, тобто все.
Угу.
Тобто він пішов там в підрозділи, штурмові підрозділи системи МВС, але суть не в тому, він пішов на війну. Тобто таких теж є, ну, до 5%. От беремо в цілому така от історія, це те, що наскільки в нас зараз успішна мобілізація. Тепер давайте говорити відверто. А без цього закону, скільки ми в місяць мобілізовували людей? Ну, якщо почитати Мар'яну Безуглу, то вона якраз розповідала, що ми мобілізовуємо там порядка 30 тисяч щомісяця. Тобто це говорить про що? Ну, то, що Безугла розказала дані, які не варто було би розказувати, але ж в них же ж там, на хто на це звертає уваги? Якісь там документи ДСК там для службового користування, озвучені народним депутатом, ну і що ти йому?
Угу.
Ну, то ж торпеда Єрмаковська, ти ж їй нічого не зробиш. Так от, саме на це я звертаю увагу в контексті закону про мобілізацію. Далі до сих пір не наведений лад з повноваженнями, тобто могли би хоча б постановою Кабміну, ну, врегулювати алгоритм дій, щоб не було оцих протистоянь. Далі, незрозумілі вже питання в мене щодо захисту військовослужбовців ЗСУ у власній країні. Ну, слухайте, беруть в облогу ТЦК.
Угу.
Ну, давайте говорити відверто, якщо не помиляюсь, ТЦК – це є військова частина, ВЧ номер такий-то, такий-то. Це ж не просто хата, в якій сидять там воєнком і два воєнних.
Угу.
Тобто це є військова частина. В облогу в Україні, на Житомирщині чи де-то, беруть
В Звягелі. В місті Звягель.
військову частину. Звягель, я хочу нагадати для глядачів і вашого каналу, і свого каналу, це місто Залужного.
Угу.
Тобто беруть в облогу військову частину. Це що, ви що, люди, подуріли чи що? Ви би ще би так в облогу брали би посадку російську, яку вони в нас віджали вчора, наприклад. Розумієте? І це якісь, ну це дежавю. Далі, я вже не буду повторюватися там, з сокирою кинутися на військовослужбовця ЗСУ, представника, бо він працює в ТЦК.
Угу.
Ви киньтеся з сокирою на представника патрульної поліції. Як ви думаєте, пристрелить чи не пристрелить? І зараз же ж питання в чому полягає? В нас воєнний стан, прикро, що не стан війни, бо коли воєнний стан, ну, там дофіга повноважень поліції, але військовим воно не додається.
Угу.
Але тим не менше, окей, воєнний стан – це ліпше, ніж просто надзвичайний стан, де взагалі військові не мають ніяких прав, а там тільки поліцейські мають це робити. Але Кабмін може врегулювати, Сате, що коли в тебе підходить військовослужбовець Збройних сил України, представляється працівником ТЦК, то він прирівнюється, я не знаю, до охоронюваної особи номер один.
Угу.
Ну, я зараз до прикладу просто сказав, щоб було зрозуміло. Я сумую за містами і населеними пунктами України часів лютий 22 рік. Коли до тебе цивільного підходить людина в формі і каже, ваші документи,
Так.
То ти не тільки документи з кишені виймав, ти виймав ключі, все, що мав в кишенях, кричав: хлопці, я свій, Укрзалізниця.
Допомагаєш. Так, так. А зараз людину в військовій формі бояться. Це правда?
Так справа не в тому, так, але ще раз кажу, ти кричав: я свій, Укрзалізниця, паляниця, хлопці, повірте мені, я українець, а не москаль. А зараз, ви ж подивіться, яке відношення. У нас сьогодні тепер стоїть питання захистити українського солдата в формі ЗСУ в тиловому місці.
Угу.
Що то за бред? Ну, я чесно кажу, в мене знайомий провів експеримент <laughs> в формі, ну, він в відпуску був, в відпуску військові завжди стараються ходити в цивільному.
Так. Угу.
Ну, така звичка вже, хочеться вдягнути ту футболку там чи ще що-небудь.
Угу.
А той каже, а я в формі, він сам киянин, <laughs> стою в метрополітені. <laughs> І каже, треба бачити, як народ шугається і втікає. Ну, хлопці, що, люди в штанах, в чоловічої статі, скажімо так.
Угу.
Ну, тобто, ну це ж бред. Ну, ви розумієте, до чого
Це нездорова ситуація дуже.
саме довели оцією пропагандою як знаєте, у нас були антивакцинатори, от у нас антимобілізатори, от зараз от до чого вони довели фактично населення України.
Угу.
Вони не бояться російського вторгнення, вони бояться ТЦК. Ну це ж шизофренія.
Угу. Пане Ігор, далі хотіли би поговорити про бронювання 50% працівників ДСНС, але я перед тим прошу вибачення, насправді не відреагував на ваше привітання. Слава Україні, героям слава. Я вже просто думав про наступне запитання. Отож, давайте проаналізуємо, як ви загалом розумієте ось саме таку постанову Кабінету міністрів. Я її зараз процитую. Військовозобов'язані, які працюють або проходять службу в органах державної влади, інших державних органах, Національної поліції, органах прокуратури, БЕП, ДСНС, Державній кримінальній виконавчій службі, службі судової безпеки, в судах, установах системи правосуддя та органах досудового розслідування, зокрема працівники патронатних служб. І ось тут йде мова про те, що лише 50% буде заброньовано. Як ви реагуєте на таку тему і саме на таку новину, про що це свідчить?
Якщо це йдеться мова про всіх,
Угу.
то це нормально, я реагую. Я дуже позитивно реагую. У нас багато жінок є в структурах МВС і так далі. Але ж наскільки я дивився на цю історію на початках, то якраз говорилося про пожежників, про рятувальників, про пожежників системи МВС.
Угу. Про рятувальників. Так, про пожежників.
І отут якраз була незрозуміла історія. Їх заставляли переписувати заяви для того, щоб перевести в інші підрозділи, а далі в подальшому мобілізовувати в підрозділи МВС. І вони мені кажуть, та ми готові йти в ЗСУ, ми на це не підписувалися, раз, тобто ніхто не боїться, але що то за бред, нас примусово заставляють переводитися в інші підрозділи. Отже, пожежників мобілізовувати не можна взагалі.
Угу.
Це моя позиція.
Угу.
Можливо, скоротити якийсь управлінський штат, бо ми ж, ви знаєте, нас ж на одного пожежника 3 перевіряючі. От. Це, да, тут я погоджуюсь, але, як би мовити, з бойових посад Відправляти в окопи не можна.
Угу.
Чому? Пожежу не буде кому тушити. <laughs> Ну, блін, ну будуть гинути просто люди в містах.
Це так.
А що стосується взагалі питання силовиків, БЕБ, ДБР і так далі. Ну, наскільки я знаю, законом про мобілізацію, а Кабмін не може відмінити закон, повністю були заброньовані прокурорські, НАБУ, НАЗК, САП, прокуратура, ДБР, СБ, ну, СБУ.
Угу. А чи не забагато в нас таких органів насправді?
Ну, якщо дивитися на їхні...
Це зовсім інша постановка питання, я розумію, але все-таки от навіть по цих 50%.
Я би все-таки, дивіться, я би на сьогоднішній день, якщо отак от, ну, на мій такий хлопський розум, якщо ми говоримо, давайте про систему МВС, бо якщо ми зараз поліземо, що в нас при Януковичу було 4 силових структури, а зараз в нас їх більше 10, і толку нема, <laughs> розумієте, то якраз таки ваше питання є доречним, забагато, але ну, це була вимога суспільства зробити структури, які будуть боротися проти корупціонерів.
Угу. Так, це правда. Угу.
Нате вам САП, нате вам НАБУ. Перевіряти декларації, нате, будь ласка, НАЗК.
Угу.
Окремо чиновниками займатися розслідуваннями, нате вам, будь ласка, ДБР. Ну, щоб не перетиналися справи, щоб начальник міліції не був цар і Бог і рішав все підряд.
Угу.
І економіку, і не економіку. Тобто структур у нас багато. Але якщо ми говоримо на сьогоднішній день, взагалі, якщо брати по МВС, дивіться, я би 100% забронював би кримінальний блок. Забронював би на 100% кримінальний блок. Оперативники, слідчі кримінальних справ, тобто це би я забронював би. Чому? Ну, тому що, ну, давайте говорити відверто, ну, крім того, що в нас війна, ну, давайте, ми ж не можемо дати можливість розгулу преступника, кримінальникам, як то кажуть, на територію країни. Оцих би забронював би. Якщо ми говоримо про патрульку, наприклад,
Угу.
там не то, що 50% чи 100%, ті, що там служать дівчата, я би їх собі бронював би, хто хоче, будь ласка, в нас дівчата справляються, повірте мені, не гірше.
Прекрасно дають раду.
А все, що носить... Так, а все, що носить штани, я зараз маю на увазі в цивільному житті, бо там вони всі в штанах, і дівчата, і хлопці. От, але я маю на увазі чоловічої статі особи, вони є навчені і так далі. Я би їх відфутболив би всіх служити і захищати, так як вони давали цю присягу, саме служити і захищати. Вперед, прийшло ваше время теж.
Ну, ви знаєте, я не хочу насправді.
Вот. От якщо брати далі, управління,
Я хочу просто вам сказати, що це просто позиція, оце, що ви кажете, насправді, я перепрошую, вас трошки переб'ю, це якраз позиція більшості людей.
вот эти всі... Так.
Я не хочу так зараз стереотипом брати, що у всіх людей, але багато людей чуємо насправді таку тезу, що все ж таки поліціянтам потрібно.
Ну, слухайте, ну я нещодавно їхав, ну Одеса, оце там відоме таке кільце, там та стела.
Три екіпажа, о, три машини, верніше, 8 чоловік. Ну, хотів зупинитися ще сфоткати, ну, але думаю, ну, це вже буде якось непонятійно з моєї сторони. Ну, 8 чоловік, ну, що ви там робите? Три машини стоїть. І стоять собі такі вгодовані, екіпіровані, ачечі, чумачечі, там от це все, броніки, шмоніки і так далі. Тобто, розумієте, ну це абсурд. Я знаю дуже багато з патрульки, які, ну, реально воюють. Вони як в перші дні ламанулися, так вони в тих бойових підрозділах і залишилися.
Угу.
Чи сформували свої підрозділи. І все. І я от нещодавно, в мене багато людей служить в патрульці. Я кажу, ну, хлопці, ну взагалі як ситуація? От я там їздив недавно там через Рівне, бо знаю і начальника патрульки Рівненської, це азовець, мій побратим, якого знаю ще там, не знаю, ще з революції, з Майдану і так далі.
Угу.
І так от, хлопці, ми, ну я ж нормально відношуся, як і до мене нормально, кажу, хлопці, ну от на війну, от що, ну в чому проблема? Ну, я, ну ви ж, та каже, ви розумієте, ну наші там деякі є, я кажу, ну скільки, ну там, ну до 10% там приблизно, от, що є там. А, ну там, каже, робимо якісь ротації. Кажу, ну ви розумієте, що ЗСУ сидить в окопах без ротації місяцями, роками? Тобто, ну це якийсь абсурд виходить. Тобто, ну вони кажуть, та ми, в принципі, якби не проти, ну політика така, багато з них в патрульку ж пішли, пам'ятаєте ще, як тільки була оця реформа поліції, це ж багато людей з бойовим досвідом туди пішли.
Угу.
Слухайте, якщо я не помиляюся, спецпідрозділ МВС «Світязь», який воював в Вугледарі, яким керував Фацевич, який був обличчям патрульної реформи патрульної поліції, ну і зараз якраз в перші дні повномасштабного вторгнення він теж брав участь в бойових діях.
Угу. Угу.
Тобто багато, ще раз наголошую, багато кого я знаю, що дійсно пройшли горнило війни і, в принципі, готові йти воювати. Але оцей отакий підхід, ну, типу, якби працевлаштування своїх. От зараз, наприклад, іде колосальний набор в патрульну поліцію, а це ж нібито зразу подрозумівається як бронь, там Волинської області, Житомирської області, я дивлюся оголошення прямо в Фейсбуці.
Бронь, так.
А які вимоги до майбутніх патрульних поліцейських? Атестат про середню освіту. Слухайте, і все. Не треба ні освіти, нічого. І, пожалуйста, ти вже патрульний поліцейський, ти вже 100% заброньований, ти вже будеш на блокпості стояти там чи десь там на трасі з машиною, і з чупа-чупсом, і з прибором перевищення швидкості. Ну це ж абсурд. Ну так ж не може бути. Ну війна одна для всіх. Хто перший має ставати на захист? Ті, хто навчені, ті, хто вміють, ті, хто мають чим і мають як.
Угу.
А що відбулося? Ну ми ж бачили позицію, яка відбулася в державі.
Пане Ігоре, у нас залишається десь 3-4 хвилинки. Я ще раз нагадаю, що наживо нас слухаємо на радіо FM Галичина. Потім, хто нас буде дивитися вже в Ютубі, це зробіть на Ютуб-каналі FM Галичина Аналітика, залишіть коментарі, відгуки. Пане Ігоре, я хотів би вас запитати, а кому це вигідно? Ось, наприклад, щоб поліцейські насправді були на місці, щоб вони тут все контролювали, щоб вони... От ви бачите комусь вигоду тут?
Ну, розумієте, давайте говорити відверто, кому це вигідно. Ви подивіться штат системи МВС, ну це ж монстр. Це ж монстр. Ну, Кому це вигідно? Ну, вигідно тим, хто тримає цей штат, це йде фінансування, це треба тримати апарат управління цією системою і так далі. Це одна історія. Друга історія, це якраз таки говорить про те, що в нас, на превеликий жаль, зробили, що війна в нас якось стає все більше і більше робочих крестьян має цікавити. Розумієте?
Це правда.
Тому що ми на сьогоднішній день бачимо саме такі от перегиби, що пропонується якісь там лотереї, якесь економічне бронювання. От Гетьман це нещодавно запропонував, що взагалі чемодани за бронь мають носити в податкову, бо податкова буде вирішувати, який бізнес має бути броньований, який не має бути броньований. А в той же час підприємства державного, до підприємства оборонного комплексу з відкритим листом вже звертаються, каже, забронюйте працівників, не буде кому ракети випускати. Мери міст кричать, що вже не буде кому працювати в теплокомуненерго, тому що по логіки ТЦК, ну там же ж логіки багатьох мало, вони ж йдуть зразу на підприємство, де директор зобов'язаний виконати питання повісток, і в цьому контексті вони йдуть на такі великі підприємства, де біла бухгалтерія, і зразу звідти беруть. Бо ж легше всього там дати план, розумієте? А подумати своєю башкою, що я працівник ТЦК, я йду на оборонне підприємство набирати людей. Ну, а ти що, ідіот? Ти що, не розумієш, що завтра не буде танка і не буде ні твоєї хати, ні твого воєнкомата, нічого не буде. Ну, ці от речі якраз таки дуже-дуже-дуже погані в контексті тому, що неврегульованість. А тепер кому вигідно? Зрадникам України. А ви що думали, що вони до сих пір 5 років недолугі? Ні. Ті, хто це просувають, це і є державна зрада. Я взагалі вважаю, що не має бути в нас сьогодні колаборантів. Яка колаборація? Вже війна відкрита. Все, якщо ти працюєш з окупантом, ти державний зрадник. Все. А то попридумували, знаєте, статті періоду АТО, і сьогодні намагаються їх накласти. У нас колаборант за здачу аеродрома цього Канатове отримав умовно, а Червінському, якому вішають по безпреділу, нібито той же самий аеродром, до сих пір сидить в СІЗО. А колаборант за колаборацію вийшов з залу суду. Ну то кому це вигодно? Це чиста державна зрада. І втілюється вона руками таких самих зрадників, яких по своїй вертикалі кожен завів, десь кум завів брата, брат завів свата, і отак от вони сформували цю мережу. Бо не Шуфричем і Медведчуком була мережа Сівковича. Вона не закінчилась на цих двох прізвищах, вона велика. От я так вважаю.
Пане Ігоре, я дуже вам дякую за таку бесіду. Так, ми не обговорили одну з тем саміт миру, бо трохи нам забракло часу, але саміт миру відбуватиметься наступного часу. Я наступного тижня одразу проанонсую, що ще ми з вами точно до того доберемося, до цієї теми, там є також що обговорити. Ігор Лапін, офіцер Збройних сил України у відставці, народний депутат 8-го скликання, був сьогодні гостем на радіо FM Галичина. Друзі, хто нас буде дивитися в записі, робіть це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки, все читаємо, на все звертаємо увагу. Дуже вам дякую, пане Ігоре, слава Україні, героям слава, всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.